І всім привіт, дорогі друзі! На зв'язку я Хекс двадцять шість К. І в цьому відео ми будемо дивитися нові концепти для обновлення п'ять точка нуль точка нуль. Перед началом ставте лайк і підпишитесь на мій канал і заберіть мені сто тисяч. Я це дуже хочу. Ну ми так починаємо. Перший концепт — це на ось таке от нове зброя. В принципі, у нас є така, такі похожі зброї, наприклад, пістолет і ще якась зброя із Memes Laser два. Поэтому думаю, що ось така може появитися, тому що вона похожа. Концепт прикольний, походимо далі. Другий концепт. Тут бачимо на нових мобах, а именно ось такі от комари. У нас вже є один комар, і хотілося б бачити ось таких от улучшених комаров. Концепт дуже прикольний, він, що вони можуть битися, тому що вже давали не була муха така, і ще комар. І чому не давати ось таких от комаров? Концепт прикольний, проходимо далі. Третій концепт. Тут бачимо на нову карту, скоріше якоїсь японської тематики. Ось така от. В принципі, небольшая така карта, прикольна, реалістична, дуже реалістичний концепт. Хотілося б бачити таку карту. Ну, концепт дуже прикольний, проходимо далі. Четвертий концепт. Тут бачимо на новий вид крилі. А именно разноцветний, ось такий от червоно-оранжевий, жовтий, зелений, голубий, і ще зелений, і голубий, синій, фіолетовий. І, в принципі, нових крил нам тут не додавали, хочеться бачити хоч в п'ять точка нуль точка нуль, хоч одні нові крила, ну, реально. Дуже давно не додавали. Концепт прикольний, реалістичний, проходимо далі. П'ятий концепт. Тут бачимо на нового моба, а именно бачимо ось такий червоний монстрик. В принципі, цей монстрик може появитися в Чікен Гані, тому що вже ігри Star Fox Fox, або ще якось названня, не пам'ятаю, або Star Fox, да. І там якраз є ось цей моб, поэтому думаю, що він може появитися, да і ще якісь вещи із ігор від нашого розробника Chao Labs. Концепт прикольний, проходимо далі. Шостий концепт. На нове зброя ми бачимо ось такий золотий пістолет. Думаю, ось цей золотий пістолет може появитися, тому що цей золотий пістолет є вже в Мемесаласі, тому думаю, що золотий пістолет ось такий може появитися, або ще якісь зброї із Мемесаласа, або ще з якихось ігор. Концепт прикольний, проходимо далі. Сьомий концепт. Тут бачимо на нову сніжну карту. А на фарб, ну, такий новогодній тематики ось бачимо.
Сніг, там іще ельфи, скоріше, сніговики, ялинки. І навіщо ще сніговики ось тут? Ну, в принципі, можна давати новорічну карту в Чікен Гані. Концепт прикольний, хоч зроблений з предметах, ну класна карта, проходимо далі. Восьмий концепт. Тут бачимо на нову зброю, а бачимо ось така от сніжна. В принципі, я думаю, що вона може появитися, тому що Новий рік скоро буде. І ще ставте лайк, якщо ви любите Новий рік. От я дуже люблю. От я думаю, що ось така от зброя може появитися, вона скоріше буде стріляти сніжками. У нас вже є сніжок, і чому не давати ось таку от зброю сніжну? Концепт прикольний, походимо далі. Дев'ятий концепт, тут бачимо Чікі Пас. Це реально дуже реалістичний і полезний концепт для Чікен Гану. Ось бачимо сніговик, бомба, також привод, зброя, і ще привод. Зброя ось така, також ще ось так щось таке. Чухчі, нож, отчим, м'ясна курка, і ще свинка, і ще якийсь чикен, я не знаю, хто це такий. В принципі, концепт реалістичний, прикольний, ну вряд ли розробник все даває, тому що він іноді лениться і додає не те, що ми хочемо. Ну, концепт прикольний, дуже класний, походимо далі. Десятий концепт. Тут бачимо наш такого от білого ведмедя. У нас вже є білий ведмідь, ну ні, він тепер стоїть на чотирьох лампах. І, в принципі, в принципі, цього білого ведмедя можна давати вкладки тварини. Він отлично підходить. Концепт прикольний, переходимо далі. Одинадцятий концепт. Тут бачимо на ось такі нові гранати. Ну я не розумію, чому так дуже багато, ну от реально подивіться. Якщо вона взорветься, то буде большой бубух. В принципі, нових гранатах нам давно не давали. Тому хотілося б бачити ось такі от гранати. Концепт прикольний, походимо далі. Дванадцятий концепт, тут бачимо, він старий концепт, ну не важно. Тут бачимо на новий предмет, а именно Кока-Кола. Концепт прикольний, ну не розумію, чому ось тут не написано, типу, Кока-Кола на англійському. Ну, тому що, скоріше, розробнику концепту було лінь писати, тому що це займе дуже довго. Ну, концепт дуже прикольний, хочеться це бачити, тому що я люблю Кока-Колу, але більше всього люблю Фанту. Ну, так, концепт прикольний, походимо далі.
Тринадцятий концепт. Тут бачимо на нових цыплят. Ось бачимо оранжевий, червоний, зелений і синій. В принципі, можна давати костюми на цыплят, тому що у цыпленка вообще ноль костюм, тільки обычный свій. Тому хотілося б. На других тварин є, а на цыпленка, к сожалению, немає. Концепт прикольний, естетичний, походом далі. І останній концепт на сьогодні тут бачимо на нову машину. Ось така от, даже з тінню. Ну, концепт прикольний, ну я не розумію, чому вона така бу- дуже маленька. Ну реально, подивіться, яка вона маленька. Ну, концепт прикольний. І це всі концепти. І ще вам, будь ласка, я вам говорю кое-що одно. Ніколи мені не пишіть ось такі от коментарі, ну боже, що такого робив? На мене я ютубер. Тому, будь ласка, не пишіть мені такі коментарі. Мені неприятно ж. Ну так, це все. На це зробив я, дорогий Кекс двадцять шість. Всім до побачення!